Яку сімейну таємницю або підкилимну історію вам нарешті розповіли, коли ви достатньо подорослішали? В дитинстві я була впевнена, що це чудово, що бабуся живе з моєю тіткою та її сім'єю, адже це означало, що про неї піклуються і поруч з нею завжди є близькі. У тітки шестеро дітей. Іноді тітка скаржилась на те, що вона сама змушена опікуватись бабусею, хоча в неї багато сестер та братів. Будучи молодою, я співчувала їй, але враховуючи, що всі проводили багато часу з бабусею, я не вважала це великою проблемою. Коли ти молодий, не замислюєшся про фінансову відповідальність, лише про спілкування та турботу. Виявляється, причина, чому бабуся живе з тіткою, полягає в тому, що тітка та її чоловік переконали бабусю переписати будинок на них, щоб дати лад її справам. Потім продали його, а гроші вклали в фінансову піраміду. Тепер їх немає. Через це її брати і сестри не дають тітці ні копійки за догляд за бабусею, оскільки це її провина, що у старенької немає грошей і майна. Натомість вони платять за бабусині подорожі, їжу, покупки, розваги та дбають, щоб вона не залишилась без засобів до існування. А тітка змушена боротись з тягарем загальних витрат на утримання матері. Діти тітки тепер самостійні, тож на них не впливають її фінансові проблеми. Тепер я згадую, як вона з роздратуванням стискає зуби і думаю, яка ж вона жахлива людина. Мій прадід спився до смерті. Моя бабуся соромилась життя з ним. Він був міським п'яницею, який проводив більшість вихідних у в'язниці. Їй часто доводилось заносити його в будинок перед початком уроків, тому що він валявся на газоні без тями. Родичі розповіли мені все це, коли я почав щодня вживати алкоголь. Мій дядько не загинув в автокатастрофі. Він прикінчив свою коханку, а потім наклав на себе руки, розбившись на машині з її тілом у багажнику. Я думав, що мій тато помер від проблем із серцем понад тринадцять років тому. Мені було дев'ятнадцять, зараз мені тридцять два, і я тільки місяць тому дізнався, що його смерть була результатом навмисного самогубства за допомогою таблеток і алкоголю, а мені просто не хотіли про це говорити. Дивна деталь, його побажання щодо похорону не були дотримані. Його мати, моя бабуся, наполягла на католицькому відспівуванні та похованні. Мій батько був атеїстом і завжди чітко давав зрозуміти, що не хоче традиційного релігійного похорону. Він хотів, щоб його кремували. Тато часто висміював релігію, і на холодильнику в нього висів магнітик у вигляді летючого макаронного чудовиська. Мене завжди дуже турбувало, що чиїсь останні побажання можуть бути так проігноровані, навіть близькими людьми.
Кількох членів моєї великої родини було страчено на батьківщині за порушення певних законів, і ми ніколи не повернемось туди через страх, що нас також можуть стратити. Справа була в сільській місцевості Канади в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. У мого родича була дівчина на ім'я Дульсі, якій він не поспішав робити пропозицію. Оскільки в той час ніхто не зачиняв двері в будинках, вона якось вночі, коли його не було вдома, проникла всередину, розсунула штори, роздяглась догола, увімкнула світло і дозволила сусідам побачити, як вона розгулює по його будинку, в чому мати народила. Після цього він був змушений одружитись з нею, і саме тому ніхто в родині не любив Дульсі. Моя бабуся пішла від мого дідуся і завагітніла від нового хлопця. Її коханий покинув її. Мій дідусь прийняв її разом із дитиною. Після цього у них народило ще двоє дітей. Він завжди ставився до її сина так само, як і до рідних дітей. Я дізнався про це лише у віці п'ятдесяти років. Коли мені було чотири роки, моя мати створила іншу сім'ю, а батько зробив те ж саме через два роки. Тому мене покинули з бабусею і дідусем. Єдине, що вони мені говорили, це те, що мої батьки працюють за кордоном. Колишня дружина мого батька наклала на себе руки після того, як дізналася, що у нього з'явились нові стосунки з іншою жінкою, моєю матір'ю. На той час вони вже жили окремо. Мій прадід був геєм, його найкращий друг був його коханцем. Одного разу прадідусь мав наглядати за моєю мамою, бо бабуся з прабабусею пішли кудись. Вони повернулись додому раніше, ніж очікувалось, і побачили, що дідусь і його найкращий друг розважаються, поки донька грається в іншій кімнаті. Зчинився справжній переполох, і прадідусеві довелося припинити зустрічатися зі своїм другом, хоча є підозра, що вони все ж таки бачились потайки. Це, на жаль, пояснює, чому моя бабуся така гомофобка. Мама переповіла мені цю історію після того, як я розповів їй про свою орієнтацію. Вона мене дуже підтримала і ані трохи не здивувалась, однак благала не розповідати про це бабусі. Перша таємниця полягала в тому, що у мене була двоюрідна сестра, яку віддали в прийомну сім'ю. Через кілька років після цього, будучи п'яною, моя тітка розповіла мені причину, чому вона віддала свою доньку на всиновлення, і змусила мене присягнутись зберігати це в таємниці. Батьком дитини був її двоюрідний брат. У віці двадцяти двох років мені довелось зробити тест на батьківство, щоб дізнатися, чи мій батько є моїм батьком, оскільки приблизно в той самий час, коли я був зачатий, у моєї матері був роман з іншим чоловіком.
Кількість позашлюбних дітей, батьками яких були мій тато та його брати. У кожного з них була щонайменше одна дитина. Я навіть знайшов свого двоюрідного брата, про якого ніхто не знав, через сервіс Д Н К-тестування. Одного разу, коли моєму батькові було дванадцять років, він прийшов додому зі школи і побачив, що його маму забирає швидка допомога. Вона померла того ж дня. Тато ніколи не розповідав нам, чому і як це сталося. Кілька років тому я побачила свідоцтво про її смерть. В графі «Причина смерті» було вказано самочинний аборт. Моя мама зустрічалась з хлопцем, який жорстоко поводився з нею до того, як зустріла мого тата, і я майже впевнена, що вона зробила аборт, коли покинула його. Мати ревна католичка, але я розумію, що вона прийняла це рішення, бо не мала іншого виходу. Вона послабила свою позицію щодо питання абортів у дуже консервативному світогляді і, безумовно, винуватила себе в проблемах з народжуваністю в подальшому житті. Мені б хотілося сказати їй, що це нормально і що вона зробила те, що мала зробити в той час, щоб вижити, але я гадаю, що вона воліє забрати цю провину з собою в могилу. Моя біологічна мати ніколи не хотіла мене і намагалась позбутись мене, заморивши голодом і не доглядаючи за мною. Я був на волосині від смерті, коли мене знайшли двоюрідна бабуся і двоюрідний дідусь. Після цього мене віддали в прийомну сім'ю, але через кілька років повернули в родину. Всі знали і приховували це від мене, поки хтось не згадав про це в суперечці, і я не попросив надати мені мої документи зі служби у справах дітей. Моя тітка змусила доньку збрехати поліції, що її батько бив її, щоб тітка отримала одноосібну опіку над дітьми і швидке розлучення. І це навіть не найгірше з того, що робили члени моєї родини. Що мої прабабуся і прадідусь не були нашими кровними родичами. Вони були слугами у заможній родині в Мексиці і, власне, викрали мою прабабусю у цих людей і втекли до С Ш А. Це було десь у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Ці деталі я дізнався пізніше. Ще в дитинстві я знав, що, судячи з розповідей, ці двоє нікому не подобались, і що прабабця була лідеркою всієї родини, тому що якимось чином стала заможною людиною, не залежачи ні від кого. Ця деталь завжди викликала у мене сумніви, бо яка жінка з Мексики в ті часи могла розжитись такими грошима при чоловікові, який, по суті, навіть не мав права голосу? Вона була власницею півкварталу будинків, які після її смерті у п'ятдесятих роках забрали під будівництво автостради. Але у неї залишилось ще близько шести будинків по місту, в яких її родина живе донині.
За словами моїх бабусі та дідуся, вона погодилась віддати їм один з цих будинків в обмін на те, що не тільки дасть ім'я їхній дитині, але й визначатиме, з ким вони врешті-решт одружаться. Шлюб за домовленістю. Вочевидь, ні в кого не вистачало сміливості сказати їй, щоб вона пішла до біса, поки це не зробили мої дідусь і бабуся, які не були її рідними онуками. Завдяки чому моя бабуся отримала титул дона сімейства після смерті старої. Про все це я міг би написати книгу, оскільки став свідком деяких подій наприкінці. В цієї жінки теж був неабиякий характер. Моя тітка божевільна і намагалась вбити свою сестру, мою маму. Я не знала, чому ми перестали з нею бачитись, поки не подорослішала. Вона також бачить привидів, а ще у неї є троє дітей, яких вона більше не може бачити, тому моя бабуся зараз у процесі їх всиновлення. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які сімейні таємниці є у вас? Напишіть в коментарях.